Привіт! Запрошую тебе у практику відновлення. Це не просто медитація, це м'який дотик до джерела, до сили, світла, істини, любові, яка завжди з тобою. Сядь або ляж зручно, закрий очі і дозволь собі просто бути, без очікувань, без напруги. Зроби повільний вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. Просто дихай. Відчуй, як тіло стає важчим, як гравітація лагідно обіймає тебе, і ти дозволяєш собі зануритись в неї. Не потрібно нічого контролювати, усе безпечно. Уяви, як на маківку твоєї голови опускається м'який, теплий промінь сонця. Просто дозволь собі відчути його. Це тепло. Воно починає повільно стикати вниз, спокійно, лагідно, розслабляючи кожну клітину тіла. З кожним видихом ти відпускаєш напругу. Тепло торкається чола, потилиці, розслабляє обличчя, опускається до шиї. Твоя свідомість стає легкою. Ти просто спостерігаєш. Нічого не потрібно робити. Тепло стікає на плечі, на руки, передпліччя, долоні, груди, живіт. Дихання стає глибшим, і з кожним видихом ти ще більше розслабляєшся. Тіло повністю розслаблене, тіло спокійне. А тепер уяви перед собою світлі м'які сходи. Вони ведуть тебе у глиб себе. Почни йти повільно, лагідно, крок за кроком. Крок перший, думки стихають. Крок другий, тіло важче розслабляється. Крок третій, тиша, спокій. І ось ти м'яко ступаєш у простір світла. Перед тобою сад.
Живий, теплий, твій. Повітря прозоре й спокійне. Світло тепле та лагідне. Трава ніжна та м'яка. Тут усе дихає з тобою. Тут ти вдома. Навколо дерева, квіти, птахи. Аромати відомі лише тобі. Цей сад – живий простір, де все має сенс, де все на своєму місці, де все відбувається вчасно. Тіло розслабляється ще глибше, ти в безпеці. Почни йти стежкою. Відчуй м'якість землі під ногами, її підтримку, силу. І ось у центрі саду ти бачиш джерело. Чисте, спокійне, живе. Воно лагідно тече, наповнює сад життям. Воно живить усе довкола, кожну клітину цього саду. Це присутність, сама сила життя, це дотик любові. Воно не вимагає нічого, лише віддає та приймає. Воно шепоче тобі серцем. Ти важлива частина цього світу. Ти не помилилася. В тобі життя. Підійди до джерела. Доторкнись долонями до води. Відчуй її тепло, м'якість. І в цю мить усе, що тиснуло, все, що так заважало, втома, страх, сумніви, усе злітає з тебе. Легко та без зусиль. Воно більше не твоє. Воно розчиняється у джерелі. Відчуй легкість та спокій.
А тепер набери води у долоні, піднеси їх до серця та побач, як вода перетворюється у світлу кулю. Вона може бути маленькою чи великою. Вона може мати форму, може бути безмежною. У ній істина, у ній життя. Вклади цю кулю у серце. Вдихни, вдихай це світло, вдихай кожною клітиною свого тіла. Відчуй, як це світло проходить крізь кожну клітину, очищує, живить, наповнює. Воно приносить правду, любов, силу і істину. Ти в безпеці. Твій стан має сенс. Усе, що було, є і буде, усе важлива частина твого шляху. Ти незламна. У тобі знову тече жива сила. Ти не сама. Тебе ведуть з любов'ю. Істина дихає в тобі. І тепер ти знаєш, що усе, що привело тебе сюди – біль, радість, злети, падіння – все мало бути. Прийняти значить повернути силу. А тепер зроби глибокий вдих і на видиху повертайся. Відчуй ноги, руки, повіки. І коли будеш готова, повільно відкрий очі. Як ти? Побудь ще трохи в цьому стані. Вдихай спокій і істину. Вдихай правду і любов. Бо вона тепер частина тебе. Бо ти і є правда, істина і любов.